Всім привіт! Вас вітає Олександр, ви на каналі Sasha_Kvit_Sad. Сьогодні проговоримо про бруньки, які види бруньок є і взагалі як розрізнити просту бруньку від плодової бруньки. Багато хто з вас обрізає сад, багато з вас розуміє. Я знаю, що ви садівники всі розумієте, а початківці беріть і слухайте. Тому що, щоб навчитися обрізати сад, потрібно багато років, і я сам постійно навчаюся і читаю якусь літературу, щоб більше досконалити свої знання, бути більш затребуваним спеціалістом. Мені це цікаво і, мабуть, вам теж буде цікаво. І так, почнемо з найпрощого, це черешня. Розглянемо на простому прикладі. Ось у нас є однорічний приріст. Це однорічний приріст, він не закладає бруньки. Це у нас просто подовження тої бруньки, що тут росла. Все, що йде у цьому рукавові, як ми бачимо, це все йдуть врожайні бруньки. Ці бруньки закладаються чому? Тому що я прирізав, притупив приріст, і ці бруньки стали врожайними через рік. Ось бачите, в мене весь рукав йде врожайний. Там йде перевод і так воно формується. Так що не путайте ось ці бруньки з цими врожайними. Але будемо реалістами. Брунька врожайна не означає, що у вас буде постійно врожай. У нас є такі фактори, які не сприяють урожаю. Це А. Погодні умови, коли у нас був хороший цвіт, але прийшов приморозок і половину цвіту просто немає. Варіант Б. Оприскування тими препаратами, якими не можна оприскувати при цвітінні. Такі теж бувають, що оприскують по цвіту. І варіант С. Просто може бути якийсь шкідник, який їсть цвіт. Це теж треба все вчитувати. При переводі черешні я постійно переводжу на плодову бруньку. Я перший ярус завжди вкорочую і лишаю проводну. А якщо в мене є приріст, я вкорочую, щоб ці всі бруньки заклали в нас ось такі букети. Можливо, я в чомусь буду помилятися. Більш досвідчені агрономи та садівники мене поправлять в коментарях, звичайно, я вас послухаю, буде дуже цікаво. І йдемо далі. Візьмемо колоновидну яблуньку. Ось бачимо, яку закладку на колонці. Колоновидна яблунька ось так має вигляд. Тут її вже, мабуть, 5 років. Ось такі вона формує бруньки. Це все однорічний приріст, який не має ніякого плодового закінчення, він просто у нас росте. Ось такі у нас є брунічки. Дивіться в себе в садові і приглядайтеся. Якщо взяти у нас грушку, ось на прикладі сорт Талгарка, вона в мене на бік, треба її прив'язати. Бачимо ростові бруньки. Ось так. Це йде подовження, і у нас є бруньки, що заклали врожай.
Ось бачимо, ця брунька вже врожайна. Нагадуємо, що далі є які умови, які сприяють врожаю і які не сприяють урожаю. Беремо також абрикос. Ось у нас є списики, на нього кажуть. Такі списи, їх не треба обрізати. Це у нас все йде плодове. Того не ріжте їх ні в якому разі, якщо не хочете понижити дерево чи перевести на кудись інше. Це все у нас закладе наступний рік, якщо прирізати його трохи. Абрикос тут ще більше сприятливих умов для того, щоб вони вродили, але за ним треба дивитися. Груша моя кюре. Старі дерева мають таку закладку і, звичайно, від сорту залежить також, яка брунька, як вона буде виглядати. Ця кюре просто родить неймовірно і багато. Старе дерево, але я цю грушу не люблю, вона не стоїть довго. Ось такий вигляд мають. Візьмемо навіть персик, це лінія персиків, які не продалася, ну, саджанці залишив собі. Їх буду, звісно, викопувати. Персик у нас має врожайність на яких бруньках? Ось на таких. Це однорічні, двохрічні пагони. Не більше. Трьохрічка, як ми бачимо, рукав, нічого нам не дає. Дає тільки на цьому маленькому приросту. Того тут обрізка персику відрізняється від всіх інших. Ось вам наглядно показується верх. Ось такі є бруньки. Показав вам бруньки як міг. Якщо вам цікаво це відео, ставте, будь ласка, вподобайку, поширюйте друзям, пишіть ідеї, можливо, ви мене поправите в чомусь, я вас послухаю. Дуже би хотів би глянути думку експертів, більш садівників з більшим досвідом, 15-20 років. Було б цікаво послухати вашу думку, послухати вашої поради. А так, кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. З вами був Олександр Квітсад.